Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І зараз я хочу подивитися на Київ. Що зараз відбувається, в яких енергіях знаходиться, що покажуть карти. Сьогодні 11 березня 2025 року. Отже, Київ. Ну, загалом, перша карта непогана. Туз пентаклів, яка каже про те, що гарні шанси ми маємо. Получається, Київ як ну, така вагома одиниця виявляється на зараз. Так, будемо дивитися далі. Угу. Ну, лицарі жезлів. Можливо, отримали кошти. І для того, щоб бути активними. Воно то і непогано, але це карта, коли швидкості, доріг, карта лицаря, ну, тобто такої бойової, войовничої одиниці. Активна карта. Ну, от, пожалуй, я ж кажу, що щось тут знов карта лицаря. Багато дій. Причому це дії такі, от, ну, дійсно активні.
<clears throat> Як зараз такий період, як от багато активності, багато доріг, да, і хочеться добитися своєї певної цілі. Ну і, в принципі, я так розумію, що також звертають увагу на активність ворога. Ну і розуміють, що і самим треба бути ну, також от активними. Ну, хитрують. В цій активності є певні хитрощі. Може, десь в якомусь напрямку якось трішечки схитрувати. Ну, я так розумію. Ну, карти дуже активні, і карти такі, я навіть не знаю, як сказати. Я так розумію, що в наших є певний план. І вони знають і про наступ, і про удари, загрози від ворога. От, вони це знають. Але мені здається так, що вони, ну, також, скажу так, також щось задумали. Тому що, ну, непогані тут карти йдуть. Тут, ну, не хочеться казати. Є тут певні свої задумки в наших.
Але і багато, багато підступності. Що в думках? Ну, ситуація така напряжена. Ситуація така, що, ну, є шпіони, є якісь недобрі новини. Я ж кажу, це все розуміють. Ну, вони і розуміють, що йде певна загроза від шпіонів. Ну, намагаються, ну, певний баланс намагаються стримати. Да, ситуація така хитка, і, можливо, це в двох напрямках, але все одно якось намагаються це врівноважити. Такі карти. А по ітогу, виходить, карта терпіння, не по ітогу, а в діях. Карта терпіння і карта, ну от коли треба зачекати. От потихеньку так поліває. От. Робота якась робиться, але поки що результату немає. Досить такі цікаві карти. З одного боку і активні, з другого боку багато хитрощів, підступності, ну, тобто І ще й на дні колоди паж жезлів. А це теж, це багато якихось новин, багато доносів. Ну і багато певних якихось бажань. Ну, радує те, що у нас шанси є стримувати та бути на поготові. Можливо, готуються до того, щоб бути досить такими дієвими і навіть на двох напрямках. І я думаю, що ми про це ще дізнаємось. Це як проявиться, як висвітлиться. Може, вони хочуть зробити як такий ривок, бросок. І карти кажуть про те, що треба зачекати. І можуть бути якісь підступні дії по хитрощам, можуть якийсь удар нанести. Це вже нам. Ну, тобто тут карти кажуть про те, що з одного боку і наші активні, ну, а з іншого боку і сюди очікується.
Тому будуть відбивати. От, але все ж таки удари будуть, удари дронами. Це може бути от по енергетиці попадуть. Можуть шпиони будуть розгойдувати ситуацію. І, ну, як подлівати масло в вогонь. Ну, але я же кажу, як і період такий період, як і вони зі своєї сторони активничають, як можуть. Ну, але і в нас, з нашої сторони, також є непогані шанси, навіть даже добрі шанси. От. Ну, будемо чекати. Карта каже, що треба зачекати. Будемо чекати. І, мабуть, буде там, де от сонечко, там, де юг. Якась буде інформація. Ну, такий розклад получився. Іноді карти показують щось таке чітке, а іноді карти показують, хоч я й дивлюсь на Київ, а показують загальну картину. От. Треба слідкувати за новинами, і я так думаю, що з нашої сторони будуть непогані новини. Дякую. Пока-пока. До нових розкладів.